Так, оце він грубе порушення, він зараз стоїть без вусів.
Щас, щас, щас. Ні, ми йому попустимо.
Йому голова так закрутилась, як у цей, у Дашки, і він впав.
Я все рівно трошки цього капюшона витягнув, щоб менше давило.
А якщо він на вусі остається, то навіть голова закрутилася, він впав і висить, ми його достали.
Сергій Анатолійович, не підтягніть мене.
Поняли? То зразу треба одним вусом стали, тоді тільки знімаєте з тієї дистанції. Потім отут треба сісти, ногу одну звісить і отим карабінчиком, що у вас тут на бесідці, почепитися там.
Тут нормально на грудях.
Да.
Воно, бачите, як він чіпляє?
Вже він тут малий.
Лягти там любим способом, ви не впадете, ви вас там держить.
Ноги тиснуть, да? Ноги попустити.
Наоборот, ось вже в талії.
Ні, то тут то ногу я тобі кажу. Далі зараз підтягну.
Оце називається навісна переправа. То називалося паралельні мотузки круто похила вверх.
Це тут дивіться, починаємо оттуда.
Ні, оттуда, ото ж він лізе, показує вже дистанцію.
А.
Знизу вверх.
Так?
То типа вверх іти паралельно.
Да.
Раз, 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 раз.
Оце він приїхав сюди, той вус остається.
У мене тут скільки болота.
Тепер тут треба очепитися, тут кому треба, ми
Все.
Що, не тисне нога?
допомагаємо. На цьому році ще не лазив.
Да.
Все нормально?
Систему ще не підганяла, правда? Так як уже система підогнана, прийшла в діло і пішла.
Ну, а тепер ти куди?
Все, пройшлися, очепився, там спригнув і сюди прибіг їсти.
Ну тут починаємо.
Да, я сейчас пригодю.
Машка, підожди. А система на дві з половиною тони розрахована, карабіни на чотири тони, вірьовка на дві з половиною.
Так, це ще, це ще слава Богу, що ми Дівчата, хто з вас важить дві тони і одна
Тобто бояться нема чого.
Перед їде, так
Да, так, все, Сашка, знімай систему і іди там підстраховуйся.
луша не лізе?
Чуєш, а може сюди пере... залізти, там є перестрілка?
Сергій Анатолійович!
Я там їду, Анатолій,
Ні, давай там будеш.
Та я туди щас вийду.
Ні, просто так не треба.
Сергій Анатолійович!
Що?
Тут вуса.
На вуз, да. Тепер вискакуй вище.
Вона сама справиться.
Давай.
Да, чіпляйся тут.
Ладно.
Ні, ну це, це трошки більшенька.
Та я
Тихо, дівчата.
На вище, потім вище. Що ти боїшся, господи?
боюсь уже.
Тут ніхто не бачить. Ніхто не це.
Тихо, дівчата.
Тільки в YouTube викинуть і все.
Всего лишь
Опозориться там.
День туриста і все.
Давай, давай, осторожно. Ну що, бери за трусом, бо ззаді це дерево, ще головою
Нічого там не вдариться, Саш.
А вдруг?
Що,
Та ні, натягну.
Ні, а тоді ми потягнемо.
Карабін зараз.
Не надо тут вже натягнути.
Тільки дивись, тако нижче трохи бери, щоб ти пальці не прижав.
Що тобі підтягнули?
Чіпляйся, другим вусом чіпляйся за той.
Талію тобі обрізаю. А?
За якою? За нижню. За нижню мотузку.
Да, за оцю чіпляй. Ні, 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 на цю будеш.
Ні, ні, наверх, за страховочну, да.
Оце за цю.
А там очі.
Бесідку? Сергій Анатолійович! Бесідку?
Руку сюди. Да, да, без. Сіла на вірьовочку і без чіпляй.
Другим вусом чіпляйся.
Не пристала ще бджола.